Безпека в інтернеті важлива для захисту особистих та фінансових даних. Критичне ставлення до джерел інформації важливе, оскільки воно дозволяє ефективно визначати достовірність, об'єктивність та релевантність інформації. Фішинг в інтернеті – це вид кібератак, при якому атакувальники використовують підроблені вебсайти, електронні листи чи інші електронні засоби для виведення користувачів на інформаційний обман з метою отримання конфіденційної інформації, таких як паролі, номери кредитних карт чи особисті дані. Перевіряйте посилання. Не клікайте на сумнівні посилання в електронних листах чи повідомленнях. Перевіряйте адресу перед переходом, особливо якщо отримали листи від невідомих або неперевірених джерел. Уважно перевіряйте електронні листи. Будьте уважними до деталей у листах, особливо до граматичних помилок чи неправильного форматування. Фішери часто використовують непрофесійні листи для шахрайства. Будьте пильні при введенні особистих даних. Не вводьте особисту інформацію на сумнівних веб-сайтах, особливо через посилання з електронних листів. Завжди переходьте на сайт напряму, використовуючи власні закладки. Зазвичай фішингові листи не персоналізовані, тобто шахраї не знають ваших реальних даних, тому звернення до вас буде виглядати без персональної інформації, наприклад, так як «Шановний клієнте». Фішингові листи зазвичай мають схожу адресу з адресою справжнього сервісу. Різниця полягає, наприклад, лише в одній літері. Використовуйте двофакторну аутентифікацію. Включіть двофакторну аутентифікацію для своїх онлайн-аккаунтів, щоб забезпечити додатковий шар безпеки. Не діліться особистою інформацією. Утримайтеся від надання особистої чи фінансової інформації через телефон, електронні листи чи повідомлення в соціальних мережах. Перевіряйте джерело листів. Будьте обачними, навіть якщо отримуєте листи від відомих компаній чи організацій. Фішери можуть піддаватися під виглядом відомих брендів. Використовуйте антивірус. Регулярно оновлюйте програми безпеки на своєму комп'ютері або смартфоні. Соціальна інженерія Це метод маніпулювання та отримання конфіденційної інформації від людей, використовуючи техніки психологічного впливу. Будьте обачливими щодо запитань про особисту інформацію. Уникайте надання особистої інформації, такої як паролі, номери кредитних карток, адміністративні дані, якщо вас запитують невідомі особи. Перевіряйте листи та повідомлення. Будьте пильними щодо електронних листів, повідомлень чи дзвінків, які запитують конфіденційну інформацію. Перевіряйте джерело та переконайтеся в легітимності запитань. Будьте обережними в соціальних мережах. Обмежуйте публікацію особистої інформації в соціальних мережах та уникайте деталей, які можуть бути використані для маніпуляцій. Пам'ятайте про обмеження доступу. Керуйте рівнями доступу до своїх профілів та інформації в соціальних мережах, забезпечуючи тільки необхідний доступ. Використовуйте сильні паролі. Створюйте унікальні та складні паролі для своїх облікових записів та регулярно їх змінюйте. Паролі мають містити великі та малі літери, цифри, а також, якщо допускає сервіс, спеціальні символи. Будьте пильними на робочому місці. Не розголошуйте важливу корпоративну інформацію та будьте обережними щодо несподіваних запитань, особливо якщо це стосується конфіденційних даних. Перевіряйте ідентифікацію. Перед наданням інформації важливого характеру перевіряйте ідентифікацію осіб, які звертаються до вас за інформацією, послугами чи запитаннями особистої інформації. Будьте пильними під час дзвінків. Уникайте надання конфіденційної інформації по телефону, особливо якщо вам неочікувано дзвонять і повідомляють, що ваш близький родич потрапив, наприклад, у поліцію і терміново потрібні гроші. В обох випадках зловмисники будуть намагатися створити атмосферу терміновості. Ось-ось у вас заблокують банківську карту, аккаунт в соцмережі, вас занесли в чорний список, закінчилось місце в поштовій скриньці і ви більше не можете отримувати листи. У всіх випадках вам негайно треба виконати якусь певну дію, перейти за посиланням та ввести ваш логін та пароль. Пам'ятайте, це гра на ваших емоціях. Залишайтесь пильними.